День, мої любі десятикласники! Сьогодні ми починаємо з вами розглядати тему похідної і застосування похідної. Це велика тема до кінця семестру. Поняття похідної ми з вами не будемо розбирати, це окрема тема, а ми розберемося, як знаходити похідні деяких елементарних функцій. Тому поняття похідної я пропускаю. А от означення ми вже подивимось. Похідної функції f у точці x0 називають число, яке дорівнює границі відношення приросту функції f у точці x0 до відповідного приросту аргументу за умови, що приріст аргументу прямує до нуля. Ну, це вам не обов'язково знати для знаходження похідної, але ви повинні знати, що похідна функції позначається штришком таким f' від x або f' від x0, і читаю, так і читайте f' від x0 або y' від x0, в залежності від того, як у ваша функція позначена, через f чи через y. Тому, коли ще іноді кажуть знайти похідну, це значить продиференціювати вашу функцію. Тобто, от. Так. І давайте розбиратися з знаходженням похідних деяких елементарних функцій. А, ще нам треба знати механічний, тобто фізичний зміст похідної і геометричний. Ну, механічний зміст похідної – це швидкість, миттєва швидкість точки дорівнює похідній закону руху, похідній S від T. Це рух, да? S, ви знаєте, позначається рух. І геометричний зміст похідної, коли ми розглянемо графік функції і до будь-якої точки на графіку функції проведемо дотично, то рівняння цієї дотичної в загальному вигляді ми можемо записати y дорівнює kx плюс b, де k у вас кутовий коефіцієнт, це з попередніх молодших класів ми знаємо. І от геометричний зміст похідної, що кутовий коефіцієнт у вас дорівнює похідній функції в точці x0. Тобто формулу можемо записати k, кутовий коефіцієнт в точці x0 дорівнює похідній функції в точці x0. Штрих, ще раз нагадую, позначає похідна. Так. Тепер з'ясуємо похідні деяких функцій. Перша похідна – це похідна будь-якого числа дорівнює нулю. Тобто, яке б число ви не взяли, наприклад, треба знайти похідну числа 5, це дорівнює нулю. Похідна числа мінус 2 дорівнює нулю. 10,8 штрих дорівнює нулю. Тобто похідна від 10,8 дорівнює нулю. Ще раз, похідна будь-якого числа, запам'ятовуємо, дорівнює нулю. Друге, похідна степеня. Існує така формула. Похідна від степеня дорівнює. Попереду ви пишете показник степеня, а потім сам показник степеня зменшуєте на одиницю. Тобто n помножити на х в степені n мінус 1. Давайте розглянемо на деяких. Часто зустрічається, коли вам треба знаходити похідну просто від х. Похідна від х, ви бачите, дорівнює одиниці. З'ясуємо чому. Бо похідну х в степені ви можете написати як х в першій степені. Щоб знайти похідну за цією формулою, ви повинні показник винести попереду, тобто одиничка, помножити, а тут зменшити у х показник степеня на одиничку, тобто 1 мінус 1. Дорівнює одиниця помножити на х нульовій, а будь-яке число в нульовій степені – це одиничка, тому це дорівнює 1. Оцю формулу запам'ятовуємо, оцю запам'ятовуємо, оцю запам'ятовуємо, це як наслідок від цієї формули. І ще часто зустрічається одиниця поділити на х, похідну треба знайти, дорівнює, це буде мінус одиниця поділити на х квадрат. Тобто тут степінь збільшується в два рази. Тобто вже буде друга степінь. Чому так вийшло? Тому що одиниця поділити на х ми можемо записати у вигляді степеня х мінус першій степені. Знайдемо похідну. Це буде мінус одиниця, виносимо попереду показник, помножити на х, зменшимо показник степеня мінус 1 мінус 1. Дорівнює мінус одиниця помножити на х мінус другий, а х мінус другий ми перетворюємо як одиниця поділити на х в квадраті, і мінус 1 у нас було. Так, оцю формулу теж треба запам'ятати. Приклади. Знайти похідну х в десятій степені. Ну, це степенева функція, тому 10 виносимо попереду і зменшуємо показник на 1. 10 мінус 1 – це буде 10х в дев'ятій степені. Так, друге, х третє. От давайте самостійно. Що робимо? 3 виносимо попереду, буде 3х в другій степені. Зменшуємо тут на 1, 3х в другій степені. Одиниця поділити на х в другій степені. Це похідну треба знайти. Тобто продиференціювати ще кажуть. А то вам скажуть продиференціювати, ви не будете знати, що це зробити. Це знайти похідну. Так, значить, нам треба записати спочатку у вигляді степеня, тобто це буде х мінус другий, потім мінус 2 ви виносите сюди, попереду, а тут зменшуєте на мінус, ну, мінус 1 пишете, на одиницю. Значить, це буде мінус 2 в степені х в мінус третій. І тут треба вам повернутися до виду первисного, яке у вас було. У вас була дріб, тому зробимо з цього дріб. Це буде мінус 2 поділити на х в третій степені. Тобто, якщо у вас від'ємна степінь, опускаєте до знаменника.
<clears throat> Так, наступне похідна кореня. Корінь n степені із х, щоб знайти похідну, треба записати в чисельнику одиничку, в знаменнику виносити попереду показник кореня. Корінь залишається такої степені, як був, а от у х показник записується як n-1. Так, і частний випадок, тобто дуже часто зустрічається корінь з х похідна дорівнює одиниця поділити на два таких кореня. Ну, я так для себе запам'ятаю, на два таких же кореня. Одиницю поділити на два корені з х. Так, ну я часто цю формулу не завжди пам'ятаю. Чомусь вона у мене не фіксується в пам'яті. Ну, я блокую свою пам'ять на цю формулу. Чому? Бо я в будь-якому випадку можу записати корінь n степені з х, перетворити на степінь, а потім вже працювати як зі степеню, тобто похідної степені. Вона легше, ця формула. Так, наприклад, от, візьмемо оцю, розберемо формулу, як її отримали. Корінь з х, похідну треба знайти, дорівнює, я перепишу у вигляді степеня. Тобто корінь, просто корінь, це корінь другої степені. А у х тут степінь одиничка, показник степеня одиничка. Значить, це буде х в степені 1 друга, похідну знаходимо, дорівнює 1 друга виносимо попереду, тут буде 1 друга мінус 1, зменшимо на одиницю, дорівнює 1 друга в степені 1 друга помножити на х в степені мінус 1 друга. Значить, це дорівнює 1 друга, а це переходить в знаменник як корінь із х. Все, ми отримали цю формулу. Так, корінь п'ятої степені з х треба знайти похідну або продиференціювати. Дорівнює х в степені 1 п'ята, дорівнює 1 п'ята виносимо, тут віднімаємо одиничку, це буде мінус, ну, мінус 5 п'ятих, да, це буде мінус 4 п'ятих, і це опускається в знаменник, оце степінь кореня, а це степінь х. Тобто корінь п'ятої степені із х в четвертій. Можна зробити за формулою, якщо ви її пам'ятаєте, за формулою це буде так. П'ятірку ви сюди виносите, корінь п'ятої степені так і залишається, а х буде в степені від 5 віднімаєте 1. Це буде х в четвертій степені. Якщо ви цю формулу запам'ятаєте, то буде трошки швидше це робити. Так, похідні тригонометричних функцій. Похідна синуса дорівнює косинусу х, а похідна косинуса дорівнює мінус синус х. Так, ну і давайте попрацюємо. Знайдіть похідну функції. Y дорівнює Х в четвертій степені. Значить, похідну функцію, значить, ми пишемо y' дорівнює. Що робимо? Четвірку виносимо попереду за оцією формулою, да? А степінь зменшуємо на 1 у х. Значить, це буде 4, х степені 4 мінус 1, тобто х в третій степені. Другий приклад. Y дорівнює х мінус 15 степені. Значить, y', знаходимо похідну, дорівнює мінус 15, виносимо попереду, і тут буде мінус 15 мінус 1, тобто мінус 16, х мінус 16 степені. Так і залишаємо. От як у нас було в степені, так і залишаємо. Так, в дріб не переводимо. Третє. Y дорівнює одиниці на х в 17 степені. Ну тут, по-перше, спочатку треба перевести в степеневу функцію, тобто підняти нагору. Це буде х мінус 17, поміняли знак у степені. А тепер знаходимо похідну. Y' дорівнює. Читається так, y'. Значить, це буде мінус 17, х степені мінус 17 мінус 1, тобто мінус 18 степінь. А отут ви перетворюєте у дріб. Чому? Бо первинна функція у вас була як дріб. Тут ні, а тут так. Значить, це буде мінус 17 поділити на х в 18 степені. Так, четверте, y дорівнює х степені 1 п'ята. Ну, знаходите похідну, 1 п'ята помножити на х 1 п'ята мінус 1, на попередній сторінці у нас було, да? І це буде мінус 4 п'ятих. І якщо у вас отак, то так можна і залишити. Не перетворюйте отак, от як я тут перетворила, я не знаю, чому я перетворила, ну ладно. Дивіться, у вас було в степені, значить ви залишаєте, як первисно було. Тобто треба залишити отак. Так, обчисліть значення похідної функції в точці х0. Тут трошки змінилася умова. Обчисліть, уже обчисліть, тобто ви повинні отримати число значення похідної в точці х0. От перше завдання. У вас дана функція f від x дорівнює синус х в точці х0 дорівнює π на 6. Знаходимо спочатку похідну синуса х, а похідна синуса х, ви пам'ятаєте, це косинус х. І тепер знаходимо, значить, f' від x дорівнює косинус х, але вам треба знайти в точці х0. Значить, тепер в цю похідну замість х ви підставляєте π на 6. Отже, f' від π на 6 дорівнює косинус, замість х підставили π на 6 і дорівнює, якщо подивитися по таблиці, це корінь із 3 на 2. От ви знайшли число. Тобто обчислити значення похідної, це значить знайти число. Так, друге, f від x дорівнює x в мінус другій степені, коли x нульове дорівнює мінус 2. В точці x нульове дорівнює мінус 2, знайти похідну. Значить, знаходимо за формулою степеневої функції, тобто, нагадую, n виноситься попереду і тут зменшується на одиницю показник. Значить, це буде у нас f' від x буде мінус 2 виносимо попереду, і тут зменшується на мінус 1, тобто мінус третій степені.
І тепер ми підставляємо мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 2 в мінус третій степені, це буде мінус 2 перших, я переписала як дріб, помножити на мінус 1 поділити на 2 в третій степені, тобто коли у нас від'ємна степень, ми опускаємо донизу, так, і вже буде додатня степень. Ну, мінус на мінус буде плюс, тут скоротили і отримали 1 четверта. Так, знайшли значення похідної. От завдання у вас: продиференціюйте функцію. Так, значить, треба знайти похідну функції y дорівнює корінь четвертої степені із х. Якщо за цією формулою, то знаходимо це 4 виносимо попереду, тут корінь четвертої залишається, а тут 4 мінус 1, тобто х в третій степені. Так, ну, одиниця поділити на 4, корінь четвертої степені із х в третій степені. Так, y дорівнює тут корінь восьмої степені із х в сьомій. Так, ну давайте тут, ну я тут, розумієте, тут не було степені у формулі, х було просто х в першій степені, а тут уже в сьомій. Тому тут краще переписати у вигляді степеня, тобто 7 восьмих. А тепер знаходити похідну. Y' дорівнює 7 восьмих виносимо попереду, віднімаємо одиницю від показника, тобто мінус 8 восьмих, це буде мінус 1 восьма. І тепер нам треба перетворити, як воно було, як корінь представити. Тобто це буде 7 восьмих, а так як степінь від'ємна, опускаємо донизу х, і це буде корінь восьмої степені із х. Так. Третє, y дорівнює одиниця поділити на корінь із х. Так, ну такої формули у нас немає, тому теж перетворюємо, це буде х в степені мінус 1 друга. Коли піднімаємо нагору, у нас від'ємний знак ми приписуємо сюди до показника. А корінь ми знаємо, що це степінь 1 друга. Да? Далі знаходимо похідну мінус 1 друга, х в степені мінус 1 друга мінус 1, тобто мінус 1 друга мінус 2 других, це буде мінус 3 других. Так, і тепер перетворюємо в як воно було. А як воно було? Через корінь. Значить, ми пишемо мінус 1 друга і х в степені мінус 3 других опускаємо донизу. 2 – це показник кореня, степені кореня, а 3 – це показник степені х. Тобто це буде х в третій степені корінь із х в третій степені. Так.
Да, тут можна винести, бо це ж корінь другої степені, а тут х третій. Тобто розкласти як х в квадраті помножити на х. Ми розкладали з вами так. І один х можна винести, а другий х залишився під коренем. Так, четверте, y дорівнює одиниця поділити на корінь восьмої степені із х в п'ятій. Значить, знову ж таки перетворюємо на степінь мінус 5 восьмих і знаходимо як похідну степеня. Ця формула дуже легко запам'ятовується. Отже, це буде похідна y, тобто y' дорівнює мінус 5 восьмих, х мінус 5 восьмих мінус 1, значить, це буде мінус 8 восьмих, мінус 13 восьмих. І перетворюємо, як було, на корінь. Тобто мінус 5 восьмих залишилося, мінус 5 восьмих, а х опускається донизу, і це 8 – це показник кореня, а 13 – це показник х. Ось ми записали. Так, і це можна розкласти як х в восьмій степені помножити на х в п'ятій степені. Х в восьмій, корінь восьмої степені з х в восьмій це буде х отут, а х в п'ятій залишилося під коренем. Так. Знайдіть кутовий коефіцієнт дотичної, проведений до графіка функції f у точці з абсцисою x0. Ну, ми пам'ятаємо за формулою, що функції f от x дорівнює x куб в точці x0 дорівнює мінус 1. Вам треба знайти кутовий коефіцієнт, який проведено до цієї функції, тобто в точці x0 дорівнює мінус 1. Ми пам'ятаємо, що кутовий коефіцієнт k дорівнює f' від x0. Це геометричний зміст похідної. Отже, k дорівнює, знаходимо похідну нашої функції, тобто похідну х третій степені, це буде 3 виносимо попереду, а тут степінь х на одиницю менше, х другій. Тепер знаходимо похідну в цій точці, бо у нас k дорівнює f' в певній точці, в точці x0, яка у нас тут задана, мінус 1. Тобто k дорівнює f' від x0 і дорівнює, замість х ми підставляємо мінус 1, буде мінус 1 в другій степені, це одиничка, дорівнює 3. Отже, кутовий коефіцієнт тут дорівнює 3. Відповідь k дорівнює 3. Друге, f від x дорівнює корінь із x в точці x0 дорівнює 4. Значить, вам треба знайти кутовий коефіцієнт дотичної до оцієї функції в точці x0 дорівнює 4. Знову ж таки, знаходимо спочатку похідну, а похідна кореня, ми пам'ятаємо, це одиниця поділити на 2 таких кореня. Отже, f' від x це буде одиниця поділити на 2 коренів з x. І тепер знаходимо значення похідної в цій точці, в точці x0, тобто в точці 4. Корінь із 4 – це у нас 2, 2 на 2 – це 1 четверта.
Так. Отже, кутовий коефіцієнт дорівнює 1 четверта. Третя функція f від x дорівнює одиниця поділити на x в квадраті. В точці x0 дорівнює 2. Отже, знаходимо спочатку знову похідну. Ну, спочатку цю функцію перетворимо на степінь, тобто і на степеневу функцію. Х степені мінус 2. Знаходимо похідну за цією формулою, да? Це буде мінус 2 виносимо попереду, х мінус 2, мінус 1, мінус третя степінь. І перетворюємо її, як була, на такого вигляду, на дріб. Мінус 2 поділити на х третій степені. Тепер замість х ви підставляєте 2, значить це буде 2 в третій степені, можна по одній двойці скоротити, це буде 2 в другій, тобто мінус 1 четверта. К дорівнює кутовий коефіцієнт мінус 1 четверта. І останній f від x дорівнює синус х, х нульове дорівнює 0. Знаходимо похідну, похідна синуса, ми знаємо, дорівнює косинусу х, і тепер замість х підставляємо 0. Косинус 0 у нас дорівнює одиниці. Отже, кутовий коефіцієнт k дорівнює 1. Так, дякую вам за увагу. До побачення.